Доброго дня! Я Горач Віктор, учень третього курсу Житомирського вищого професійного училища сервісу і дизайну, де навчаюсь за професією кухар, офіціант, бармен. У ресторанному бізнесі шеф-кухар – це менеджер ресторану. Він охоплює різні напрями діяльності, а саме приготування страв, виробів, знає правила і особливості подачі страв, дає рекомендації щодо споживання. Вагома частка його діяльності спрямована на барну справу. Думаю, всі погодяться з думкою, що бармен – це не професія, це стан душі. Бармен – це справжній маг. Він готує чудодійні коктейлі, показує барвисті вистави і за лічені секунди робить наше життя святом. Від бармена часто чекають не тільки напоїв, але й розуміння, співчуття або просто гарного настрою. Часом саме бармен стає тим професіоналом, який допомагає пережити кохання, заспокоює після трудового дня. Покликання бармена – готувати і радувати гостей бару смачними, яскравими напоями. Отже, бармен має володіти не тільки різними прийомами приготування змішаних напоїв, а й слідкувати за сучасними тенденціями сервірування та гарнірування напоїв, які є в міксології. Тоді бармен буде висококваліфікованим спеціалістом, затребуваним на ринку праці. А тепер пропоную вашій увазі майстер-клас оформлення та гарнірування змішаних напоїв. Гарнір – це легка закуска, тому він повинен за смаковими якостями підкреслити смакові відтінки, згладжувати недоліки, влучно поєднуватися з коктейлем. Варто пам'ятати, що гарніри збагачують організм людини усіма фізіологічно корисними елементами. Найбільш застосованими гарнірами є цитрусові, ягоди, які можуть бути мариновані, зацукорені, свіжі. Це може бути м'ята, цедра, білки, печиво, чіпси та інше. Гарніри обов'язково мають бути свіжими, овочі і фрукти добре вимитими. Їх необхідно зберігати тільки у холодильнику. Гарніри для коктейлів повинні бути привабливими, надавати особливий смак напоям. Недоречно змішані напої перевантажити гарніром. При підборі і пропонуванні різновидів гарнірів варто пам'ятати про кольорову гаму, соковитість, апетитність компонентів. У міксології існує три способи подачі гарнірів. Перший спосіб. Гарнір закріплюємо на краю посуду. Це може бути спіраль з апельсинової або лимонної цедри, вишня, смородина, полуниця, кружальця цитрусових. Другий спосіб. Гарнір безпосередньо контактує з напоєм. Він плаває у напої.
Віддає напою свій смак, аромат, колір. Це можуть бути збиті вершки, шапка з білків. І третій спосіб – гарнір подаємо окремо. Посуд для подавання бармен визначає в кожному конкретному випадку. Це може бути креманка, розетка, десертна тарілка. Для приготування гарнірів використовуємо щипці, ножі, свізли, шпажки різної довжини, трубочки різного діаметру, коктейльні ложки, дошки для нарізання. Особливу увагу приділяємо гігієнічному манікюру, чистоті рук. Під час роботи їх потрібно неодноразово мити. Отже, приступаємо до етапу приготування гарнірів. Перший гарнір – оливка на шпажці для подачі аперитиву білий мартіні. Насаджуємо оливку без кісточки на шпажку і занурюємо цей гарнір у коктейльний бокал. Рекомендуємо білий мартіні як аперитив для чоловіків, тому що він має насичений аромат трав і має гіркуватий присмак. Наступний гарнір – лимонна шкірка для подачі коктейлю водка тіні. Вибираємо твердий лимон і зрізаємо невелику частину лимона зі шкіркою. Для максимальної віддачі ефірної олії лимон попередньо обдаємо окропом. І вичавлюємо шкірку над напоєм так, щоб ефірні олії і сік потрапили на поверхню напою. Занурюємо цей гарнір у коктейльний бокал. Хочу зауважити, що ефірні олії і сік пом'якшують гостроту напою. Наступний гарнір – спіраль з апельсинової шкірки для подачі коктейлів групи Frozen. Беремо цілий апельсин і зрізаємо ножем для цитрусових спіраль з верхньої частини шкірки, залишаючи при цьому найменшу кількість білої вати. Занурюємо спіраль у стакан, підвісивши її через край. Та сервіруємо. Напої групи Frozen актуальні у літній період для втамування спраги. До мене є запитання? Наступний гарнір – гарнір із зелені для подачі коктейлю Кривава Мері. На блюдце викладаємо сегменти солі та подрібної зелені в шахматному порядку. Край бокалу зволожуємо лимонним соком. Тримаючи за дно, занурюємо стакан з мощним краєм у суміш, так, щоб вийшло рівномірне покриття солі і зелені. Наповнюю стакан коктейлем так, щоб не змити гарнір.
Та сервіруємо. Зверніть увагу, ефектно виглядає. Наступний гарнір – лимон з вишнею. Для подавання напоїв групи Хайбол. Вимитий лимон зрізаємо з двох кінців. Перерізаємо лимон навпіл і робимо, і робимо півкільця завтовшки нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Насаджуємо вишню на шпажку та закріплюємо півкільцем лимону. Розміщуємо гарнір в стакані так, щоб шпажка опиралась на нього. Гарнірування напоїв групи Хайбол залежить від фантазії бармена, а також від побажання гостя. Це можуть бути чіпси, мариновані фрукти і палички кориці. Наступний гарнір – зацукорена полуниця для подачі коктейлю «Золота мрія». Вибираємо великі промиті цілі ягоди полуниць. Робимо надріз в ягоді глибиною один сантиметр. Занурюємо ягоду стороною надрізу наполовину в лимонний сік. Змоченою стороною ягоду кладемо у цукор, так, щоб от-, щоб отримати цукрове покриття. Обережно насаджуємо ягоду на край фужеру. Та сервіруємо. Погодьтесь, прекрасне поєднання зацукореної полуниці та складових компонентів. І наступний етап майстер-класу – глазурування для коктейлю «Рожевий арлекін». На блюдце викладаємо сегменти розчинної кави та цукру в шахматному порядку. Зволожує край, край коктейльного бокалу лимонним соком. Тримаючи за ніжку, бокал занурює змоченим краєм у суміш так, щоб вийшло рівномірне покриття кави та цукру. Наповнюємо бокал коктейлем так, щоб не змити гарнір. Використовуємо для подачі коктейлю «Рожевий арлекін». На мій погляд, ефектно виглядає, чи не правда? Тому цей напій полюбляють жінки. Погодьтесь, що створення барменом коктейлів є візитною картою будь-якого бару. А творчий підхід до гарнірування напоїв не тільки розкриває палітру смакових якостей, а й створює відповідний ж імідж бармена. Завітайте до нашого бару, і ви в цьому переконаєтесь.
А тепер запрошую вас продегустувати змішані напої. Ну як? Смачно? Отож бажаю усім натхнення і творчих успіхів. На все добре!